На Авдіївському напрямку зосереджено понад сорок тисяч військових Ерефії. І щодоби російське командування втрачає по чотириста-п'ятсот окупантів. Про це повідомляють в силах оборони Таврійського напрямку.
Что, мы не могли сделать то же самое? Могли.
Російські терористи не зменшують активності піхоти на цьому напрямку, але окупанти продовжують підтягувати резерви, включаючи новомобілізованих, які абсолютно не підготовлені та отримують поганий статус від командування. Є випадки, коли новобранців залишають взагалі без боєприпасів та їжі і води, і вони змушені їсти сніг. У зведенні командування йде мова про п'ятдесят шість бойових зіткнень, а також знищення понад двадцяти одиниць ворожої техніки, включаючи танки та бронемашини. Нагадаємо, що в Авдіївці, за інформацією місцевої влади, уже немає дітей, оскільки всіх вдалося евакуювати.
Е, ну, ми дуже тісно спілкуємося з військовими з початку війни, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і постійно намагаємося оперативно реагувати на їхні потреби. І коли почалася вже підготовка до контрнаступу, всі прекрасно розуміли, які обсяги мінування зробив ворог на нашій території. Це багатокілометрові мінні поля, які заміновані переважно мінами Т М шістдесят два, це протитанкова міна. І для того, щоб їх проходити, необхідні ті чи інші засоби безпосередньо на техніці, які будуть допомагати просуватися вперед. Одним зі таких зразків, найбільш поширених і в Радянському Союзі, який найбільше підходить до танків радянського зразка, які використовує українська армія, це Т шістдесят чотири та Т сімдесят два, це мінний трал К М Т сім, аналог. На жаль, його виробництво в країні було припинено, і певний час цей трал не вироблявся. На залишках були декілька десятків подібних тралів, і отже, коли хлопці почали виконувати наступальні дії, дуже важко було перетинати ці мінні поля і дуже, скажімо так, повільно вони могли просуватися для того, щоб зберегти техніку. І вони звернулися до нас з проханням подивитися на старі зразки, на трофейні зразки, які вони познімали з підбитих російських танків, тому що росіяни теж використовують подібні катки. Ми поїхали, подивилися, зробили креслення, після цього розробили вже безпосередньо тестові зразки цих тралів і після цього вже почали випробування разом з військовими для того, щоб впевнитися, що конструкція надійна і що вона буде витримувати ту кількість підривів, яка необхідна за нормативною документацією.
А скажіть, будь ласка, от дійсно, е, почали зараз уже так активно ваша група, зокрема, виробляти трали, тому що зрозуміло, що дійсно величезні території просто заміновані. А чому, на вашу думку, до того ніхто не брався за такі виробництва, за виробництво тралів, зокрема до повномасштабної війни? Бо від початку загалом російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році вже було зрозуміло, що навіть ті території, які на той час були тимчасово окуповані, Луганська, Донецька області, ну знову ж таки там теж є мінні загородження, які росіяни будують як лінії оборони.
Ну, на мій погляд, все ж таки, я думаю, ми намагалися домовитися і не проливати зайвої крові, і якось мирно вирішити той конфлікт, який у нас відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року. І тому до активних наступальних дій ніхто не готувався і потреби в цих засобах для танків не було. Тому, мабуть, така прогалина вона і виникла, коли почалося повномасштабне вторгнення, вторгнення, яке ми успішно зупинили. І після того, коли Україна почала готуватися до контрнаступу, ну, безумовно виникла потреба в таких речах, які допомагатимуть танковим військам просуватися вперед.
Які території можна розміновувати такими протимінними тралами?
Ну, в принципі, можна розміновувати всі території, вони використовуються зараз на багатьох напрямках, ці трали. Ми вже безпосередньо у війська передали вісім штук, і вони вже працюють. Зараз у нас ще два очікують, поки їх військові заберуть, і п'ять знаходяться на виробництві. Я думаю, що до кінця цього місяця ми їх теж завершимо і будемо передавати. Головне – це те, що ці трали вони повинні витримувати певну кількість підривів. Тобто ландшафт місцевості, ну, він там, де може проїхати танк, там може проїхати і цей трал, тому що танк штовхає його перед собою.
Угу. Угу.
І, в принципі, якщо, ну, десь там є ризик там застрягнути або трал виходить з ладу, його можна швидко відкинути і евакуювати танк з того місця, де він знаходиться.
Угу.
Тому якихось певних обмежень їх немає.
Добре, з територіями розібралися, а міни? Які міни ними можна?
Отже, згадували протитанкові, ще
В основному це протитанкові міни, ну і, звичайно, на нього реагують і протипіхотні міни, і вони, ну, протипіхотні йому не наносять, в принципі, жодної шкоди, а протитанкова міна, ну, Т М шістдесят два, вона досить потужна. І от десь до вісьми підривів на один трал він витримує іменно протитанкові міни Т М шістдесят два.
Хочеться повернутися якраз до початку виробництва цих тралів. Зрозуміло, що перед тим, як ввести їх в експлуатацію, і оскільки мова йде, звичайно, про життя і здоров'я наших захисників, то мають вони пройти певні тести. Скажіть, будь ласка, як виглядало тестування тралів і що в цьому випадку було найважчим?
Ну, найважчим було його коректно розробити, витримати всі розміри і виробити катки. Тому що найважче, що є у виробництві, це катки, які безпосередньо контактують з міною, і вони, ну, повинні мати певну твердість і витримувати ці підриви, які вони витримують. Що стосується безпосередньо випробувань, ми зробили тестовий зразок, приїхали на полігон до Національної гвардії України, закріпили його на танку, і після цього танкісти поїхали вже безпосередньо на викладене мінне поле, яке, ну, було зроблено власноруч, і підривалися вже на мінах, підривали цей трал на мінах. І ми разом з комісією, разом з військовими фіксували результати. Ми починали з перші зразки наші, вони витримували десь три-чотири підриви, після цього катки мали пошкодження, і які потрібно, потрібно було ремонтувати. Після цього ми вдосконалили катки, і останні наші зразки, які вже вироблені, які зараз передаються у війська, вони витримують вісім і більше підривів, після чого, ну, трал потрібно витягнути та поміняти сам каток. Тому що рама, вона досить потужна і вона, в принципі, не зазнає якихось великих ушкоджень. Її можна пошкодити лише механічно, ну, наприклад, якщо десь танк протаранить якусь річ або зіштовхнеться з землею, її можна погнути. А от найбільше, що ушкоджується, це сам каток, тому що під ним відбувається детонація мін.
Ви згадали про військових, як військові сприйняли ці трали і чи можна говорити, куди зараз оці протимінні трали поставляються, якщо можна?
Ну, я вже казав про напрямки, це, в принципі, Запорізький і Донецький напрямок в основному. Я не буду казати конкретні брига-, да, бригади або військові підрозділи, в які ми передавали все це.
Конкретно, звісно.
А що стосується військових, ну, тут можна поділити дві думки. Так,